Всім гарного дня! Сьогодні у нас вже четверте червня. Я біжу на нову пошту. Приїхав один з моїх подаруночків до дня народження. Я думаю зробити вам розпаковку на вулиці і показати, що воно таке. Ось я вже отримала ось така коробулька. Зараз знайдемо місце, де будемо розпаковувати. Зрізала коробку. Позаду вас чуєте машини. І побачимо, що тут у нас є. Купа паперу тут сто відсотків. У нас тут є станочок. Ось такий станочок. Невеличкий. Зараз розпакую. Так, це ось такий виробник ecowood з Кременчуга. Ось їх візитівка. Кому цікаво, в них великий асортимент станків для вишивки і різних виробів з дерева. Я обрала собі такий маленький станочок, щоб можна було вишивати на дивані або кріпити до стола. Тут такий тримач для п'ялець з логотипом ecowood. Ось такий він. Я зараз збирати на місці не буду, розбиратися, але покажу вам. Він прийшов майже зібраний. Ось така невеличка платформа. Це отвір для того, щоб кріпити, його можна кріпити до стола, а можна вишивати на дивані. Дерево дуже гарно оброблено, гладеньке. Чому я обрала такий собі варіант? Тому що якщо мені потрібно буде більший, я собі дороблю ще колінце.
Ну що, не втрималась, я вирішила все ж таки на вулиці зібрати і показати, який вигляд має станок. І з собою були п'яльця Нурге, якраз для цього. Це молода компанія ecowood з Кременчуга. В них є сторінка інстаграм, сайт і на промі вони також є. Відгуків та повних характеристик станків немає, тому я на свій ризик замовила один станок, щоб подивитися, що він з себе представляє.
Я вам заважаю, да?
Я вже вдома, моя помічниця поряд.
Заважаю.
Я вирішила закріпити станок до стола, використовуючи приладдя, що було в комплекті. Коли я замовляла станок, я не знала, що тут передбачено саме це кріплення, тобто воно йшло як в подарунок, чи воно передбачено, але воно не тримає міцно станок, совується, він трошки хитається через цю конструкцію, треба буде подивитися, в чому проблема. Мене все поки що влаштовує, п'яльця дуже класно тримаються, є доступ до зворотньої сторони, можна підтягувати до себе, опускати, ну, тобто сідати і вишивати, випробовувати далі. Поки що перші враження у мене позитивні. Зараз покажу, наскільки він маленький, охайний за розмірами. До речі, я його витягла з коробки і принесла додому у своєму шопері від Верена. Його можна брати з собою на вулицю і вишивати, наприклад, на наших вишивальних побаченнях у парку.
Цей станочок компактний, маленький такий, вміщається в мій шопер від Варена, тому що я виклала його з коробки і несла у сумці. Навіть не було помітно, що там є цей станок. Можна використовувати на вулицю, на дивані, в ліжку, на столі. Тож я не буду свій станок відкручувати, коли повітряна тривога, а братиму цей і вишиватиму далі. Ну що, можу здати посилання на виробника, на їх сайт, сторінку в інстаграм. Кому цікаво, дивіться, це просто огляд, не реклама.
Трошки мінусів. На сайті самого ecowood є гарні фото верстатів, але немає жодної технічної інформації. Ні висота, ні вага, ні максимальна ширина, ну, тримача для п'ялець, які п'яльця можуть бути вставлені, сумісність з п'яльцями. Ну, таке собі, звісно. Тому я і замовляла на свій ризик, як я і сказала. Ось це вся інформація, станок для п'ялець, стандарт і невеличкий опис. Бажано б було доповнити цю інформацію на сайт.
Так, трійка нургія влізла. Тільки трохи там кріплення і канву я засунула. Ось так виглядає кріплення до стола, але воно ненадійне, тому що не тримає. Хитається основа. Я буду додатково кріпити, мабуть, струбциною. Чи тут має бути довший штирьок? Не знаю, конструкція трохи не продумана. Ось так. Мої дівчата закріпилися, а інші, ті, що менше пяльця, будуть ставати. Я ж показувала круглі нурги на відео на вулиці, вони стають нормально. Щодо ширини, у нас двадцять з половиною, якщо брати між болтами, то виходить шістнадцять з половиною.
Висота станка майже двадцять дев'ять сантиметрів в такому положенні, коли він під дев'яносто градусів. Розмір основи п'ятнадцять на дванадцять з половиною, висота коліна двадцять два сантиметри.
Щодо максимального зазору, три сантиметри. Я думаю, можна ще спробувати куснапи закріпити, але це не гарантія. Я не знаю, яка там ширина куснапів. П'яльця зайдуть будь-які. Зроблено з брусків дерева, а також з фанери. Комбінований такий вид матеріалу. Є деякі дефекти на дереві, на фанері. Тут є в мене такий дефект.
Я вважаю, що це не впливає на його використання, але ж трошки псує враження. Дерево не вкрите ніякою рідиною, ні лаком, ні олійкою, просто відшліфоване гладке дерево. Смачно пахне, тому що на ньому випалювали логотип, в місцях деяких проклеєно, як у нас бачимо на основанні.
Побачимо, як буде у використанні.
Ось такий вийшов у мене відгук на мій подарунок до дня народження. Чесний, з недоліками, як є. Я буду використовувати таку струбцину, кріпити до столу, тому що з цим кріпленням він піднімається від столу, коли затискаєш. Дякую всім за увагу. Напишіть в коментарях, чи знали ви про цього виробника, чи користувались їх виробами. Мені дуже цікаво почути вашу думку. Бережіть себе і своїх рідних, і до зустрічі в нових відео. Па-па!